У перші вихідні жовтня у Харківському екопарку стартує одне з найулюбленіших осінніх свят – Бал хризантем. Цьогоріч фестиваль «Королеви осені» присвячується учителям. На жаль, він другий воєнний і поступається мирним балам за масштабами, тому, кажуть, це міні-бал.
Десь тисяча квітів для прикрашання клумб, арок, стійок. А перед війною у нас були більше десяти-тридцяти тисяч. Це тільки квітів, кущів, які ми засаджували в клумби, стійки, робили композиції з них різні.
Але справа не у кількості висаджених кущів на хризантемових клумбах та числі квіткових композицій. Для харків'ян важливий сам факт продовження їхніх красивих традицій із довоєнного мирного життя. Юлія Черненко серед тих, хто вже не перший рік створює цю красу. Квітникарка каже, що готувалася до цього балу не менше трьох тижнів. Тут закладена праця десяти штатних працівників та помічників флористів.
Ми залучали, просили допомогти нас, нам, людей, які з нами працювали до війни. Вони, дякую їм, вони нам не відмовили, приїхали і допомогли.
У вересні вони висаджували квіти і облаштовували фотолокації. Загалом тут вісімнадцять видів хризантем. Усі квіти з Полтавщини. Хризантемові скульптурки створювали останніми, бо вони із зрізаних квітів. Якихось таємниць з утворення композицій та догляду за ними квітникарі не мають.
Отакі ось колби. Набирається сюди водичка, вставляється сюди хризантемка, квітка наша. І отакою от колбочкою, квіточкою ми або замінюємо на нову квіточку, або ту саму, якщо вона ще добре себе почуває, ставимо назад. І так декоруються усі наші фігурки, які обшиті такою от сіткою.
Голуб миру – одна з п'яти цьогорічних квіткових скульптур. Для цієї композиції знадобилися білий сорт хризантем «Магнум», жовто-зеленуватий шамрок та бускова мілка. Та й не лише. На одну скульптурку, каже пані Юлія, потрібно десь від п'ятисот до восьмисот розкритих бутонів. Усі ці квіти на завтра перетворяться на оздоблення для рожевого ведмедя та бджілки. Це дві скульптурні новинки цьогорічного балу. Також відвідувачів зустрічатимуть старі друзі, доброзичливий рожевий кіт Добряк і пара закоханих черепашок. Давні улюблені локації для фотосесії. Вони розташовані на березі декоративного озера, де табуном знову плавають золоті рибки.
Втім, не лише квіткові локації є предметом захоплення харків'ян. Для першокласника з харківської метрошколи Даміра, якого ми зустріли напередодні, за нагороду прийти сюди після уроків з дідусем, провідати у відновлених вольєрах приматів, які не так давно повернулися додому, подивитися, як підростають дитинчата рисі. Цим маленьким хижакам сімейства кошачих уже три місяці. Вони ростуть поруч з мамою, переймають усі її повадки, щоб з маленького кошеняти вирости у справжнього хижака. А взагалі у Сергія з онуком тут є свої любимчики – бики.
Ми завжди приходимо сюди дивитися на тварин, кормити їх. От зараз з собою несемо корм для тварин. От, і будемо отаких биків рогатих кормити. Так, Дамир?
Сергій пропонує показати стежку до биків. Дорогою не витримують, аби не поспілкуватися з іншими мешканцями екопарку, звичних до уваги людей. Саме задля такого спілкування з природою Сергій приходить сюди, коли випадає час. Війна та близькість кордону із сусідом не можуть поставити життя на паузу, переконаний чоловік.
Ті, хто з Харкова не виїжджав за ці два роки, їм пощастило набратися отаких от емоцій, що зараз всі розуміють, що якщо буде щось зовсім, зовсім погано, тоді буде по-другому. Але у нас зовсім погано вже два з половиною роки у Харкові. І слава Богу, наші пацани там стоять.
Аліна вперше з початку війни навідалася до екопарку. Каже, чекала, коли підросте її донька. Дівчинка – ровесниця війни. Зараз маленькій Ніколь два з половиною роки.
Дитина ще мала була, а зараз їй цікаво, рішили, кума позвала, ми приїхали. <laughs> Це розряджає е, емоційний стан <laughs> і дуже гарно відвідувати такі, такі парки. Чудовий парк, чудова атмосфера, незважаючи на ситуацію, е, дуже гарна.
Втім, організатори свята квітів попереджають, що небезпека з боку росіян залишається, тому офіційне відкриття балу хризантем вони не оголошують.
На вході ми обов'язково попереджаємо всіх шанувальників екопарку про загрозу, яка є. Вона є фактично, всі про це знають. Ми попереджаємо та попереджаємо обов'язково в гнучкомовці, що є воздушна тривога або якась небезпека для парку. Це обов'язково.
В екопарку, запевняє директор, облаштоване укриття, однак кожен для себе зважує ризики і вирішує. Бал хризантем під Харковом цвістиме до листопада, точніше до перших морозів. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.